Всім привіт! Оце вперше після заморозків доїхав на дачу. Мені відразу повідомили, що все померзло. Ну так думаю, що його спішить дивитися, приїду вже робити якісь зелені операції. Так оце підійшов до куста Юпітера. Ось бачите, лоза на нижньому дроті. Оце стою і думаю, зелені операції треба робити. Щоб його це обламати. Ну, слава Богу, воно відростає. І грона єсть, зав'язь єсть. Так що трошки буде. Це молоденький, це, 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 це третій рік. Третій рік, оце одну, одну лозу вигнав, я її на плодоношення оставив. І не вдалося. Хоча, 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 так. В принципі, не все так погано. Декілька моїх молоденьких кустів. Зоренька, минулорічний укорінений черенок. От, яка лоза виросла за минулий рік. Одненька. Таку я й оставив. А чоб не оставить? Товщина міліметрів вісім єсть. Ось вже і завязь. А, що ти не фокусуєшся на телефоні? Завязь трошки єсть. Та сама історія. Що у нас тут? Байконур трошки єсть. Тут у нас що? Я вже... Каталонія. Не пам'ятаю. Нові, нові посадки, нові кущі. Ще не пам'ятаю, що де росте. Талісман. Три куща було. Всі три куща вирізав на переприщепу. Набридлі. По чотири, п'ять, шість метрів кущі займають місце. І там п'ять грон, п'ять ягод. Нема на що дивитися. От преображення. Щось непонятно. П'ять пагонів. І то щось вони без завязі. Кішміш лучистий. О, Велес. Оце Велес. Красота. Ой. Велес. Наступний. Це я пам'ятаю. Ландиш. Ну що, покуштуємо. Це все минулорічні. Це все молоденькі, минулорічні. Ландиша скуштуємо. Що робить?
З цим ландишем хтось його над гронами прищіпує. Ой, а хтось не прищіпує. Поїхали дальше. Це в нас що за краса? Аркадія. Ну да. Веселушка. Фу. Я ж кажу, даже, даже, даже не знаю, що прямо обломать. Этот прищепа. Оце е, Дубовський розовий. Прищепа вимахала на п'ять метрів. Вся змерзла. Це, це зелень, це з флори. А оце, оце взагалі без, без нічого. Оце воно, оце дубовський розовий. Ага, один. Ось. О. Один, один, два від прищепи. Щось не видно. Завязі не видно, це якийсь жах, це якийсь жах. Прищепа цимуса. Три маленьких відходить. Ой, трошки флори, завязь. Цимус молоденький. Хорошо, хоч від коріння хоч щось відходить. Пф. Ну, може, хоч ландиша скуштую в цьому році. Ось. Та що ж таке з цим телефоном? Щось не... На прищепі минулорічний декілька ось грон висить. А чо он талісман? Зі старої лози. Це ж не минулорічна лоза, це і лозі вже, наверно, позаминулорічна. Що, аж бігом воно. З зав'язю пагони вилазять. Один. Ось о другий. Хм. Ось ось ще прищепа ландиша. Один пагінець. Ось. Цей кущ Аркадій молоденький. Нічого так. Зелений. Так, а ну в мене тут століття. Століття, ось. Ось починається століття. Раз, два, три, чотири пагани. Єсть. Трошки даже завязь єсть. В минулому році я покуштував. Пізня, пізня грона.
Ютал рядышком. Ще не обламував, ще, ще обламаю. Ще поки хащі. Століття минулорічний. Ой. Бравісіма. Отака краса, бравісіма. Є хоч якась, хоч ягодку даси мені в цьому році покуштувати. Щось не видно. Сенсація. Ой, бірочка. А, бірочка впала. Дубовський розовий. Блін, ну на прищепі той нема дубовського розового. Тут хоч десь буде. Понятно. Де вони ці бірки поховались, не видно. вісімсот вісімдесят сім супер. Щось вообще, щось, щось десь висить. Венус. Венус. Немає. Немає завязі. Немає, немає. Ну, на, ну дивіться, який зелененький Венус. А де завязь хоч одна? Що за... Ну ладно. О, тут красивенько. Гарольд. Гарольд. Кожна веточка ось. Кожна веточка. Хлоп, хлоп, хлоп. Сигналочка буде, покуштуємо. Супер екстра. Тоже покуштуємо, є трошки. Від низу відбило. Это, этот. Ух. Эй, как его? Мускат. Мускат летній. В минулому році щось мені він не дуже сподобався. Якась така шкурка була товста. Смак, да, мускат, сто відсотків мускат. Побачимо ще. Так, Надежда Азас. Оце така краса, Надежда Азас. Ну нічого, сигналка буде. Покуштуємо. Це все, це все другий рік. Поэтому мені буквально покуштувати одне грона. І цього буде достатньо. Поэтому, може, даже і, і хорошо, що мені природа так хорошо віднормувала. А то я пожадничав би, дві і три грона залишив би.
Так, е, юбілейна черкаска. Юбілейна черкаска. Щось я не бачу зав'язі взагалі. Румин. Е, нет, гурман. Якийсь гурман, не знаю, який гурман, який, якийсь гурман. Ой, а це якийсь тут жах некрасивий. Аркадія. Аркадія якась некрасива зовсім. <clears throat> Так, нізіна, якщо не помиляюсь. Нізіна тут в квітах заховалась. Ну нічого, поки квіти. Поки виноград достигне, квіти ці вже перецвітуть. Е, Галбена Ноу. Галбена Ноу також покуштую. Гроздочка буде. Це йому третій рік, але щось поганий, поганий був приріст. Оце тільки, тільки єлі-єлі дві лози наросло на третій рік. Я їх дві залишив. Ну, як бачите, так собі. Так, це минулорічне щось ніяк не наросло. Це... Ой, де тут ця бірочка? Ай. Юліан. І оце зараза в минулому році цикадка сожрала. Долгожданний. Долгожданний. Ой, ось о, щось вроді би долгожданний. Щас акуратненько. Або взагалі не трогать. Або щось, якщо це не воно, а не бур'ян. Схоже на бур'ян. А, ну да, звідки б воно знизу росло б. Ось ось звідси починається пагінець. Знизу там нема чому рости. Ось він. Навірно. Печалька. Кішміш триста сорок два. Другий рік плодоносить. В минулому році щось мені не сподобалось. Рудименти були якісь такі, наче виноград уже й солодкий, а рудименти якісь терпкі такі. Не знаю. Этот э, клубничний. Е, купив однорічний, посадив це. Ось. Ну, трошки єсть. Трошки воно єсть. Ягодка буде, покуштуємо. Це на переприщепу. Це плевен. А це, напевно, четвертий рік. Оце за чотири роки оце, ну, ну, не росте і... Оце, бачите, в минулому році яку лозу наростив, я її таку всю довгу я ставив, думаю, ай що буде, то буде. Кстати, не зря, що такі довгі лози пооставляв.
Вон там примерзло, там вилізло, там не вилізло. От. І воно преображення. Преображення. Бачите. Ну, трошки відходить. Трошки відходить. Ось один. Один не, не змерз. Інжир. Аби знав, не висаджував би. Щас би привіз би. Та на балконі ріс, думаю, скільки ж може стоять на балконі. Начав уже вегетацію. Думаю, щас по метру виростуть зеленця, і потім як його на машині довести. Все, третій. Ось, бачите, цей, цей кущик заморозок, можна сказати, не тронув. Та вже дивлюся, треба було цей привой подвой, як він. В холодильнику лежить, лежить, треба було вже брати. Вже, мабуть, можна було прищеплювати би. Холодно, ну нічого. Не сьогодні-завтра потепліє. Наросла вже така лоза на кустах, які я хочу перепрививати. Ну і знову вернулись. Каталонія. Ну от, бачите, хорошо, де померзло на молодих кустах, погано, де не померзло. Один, два, три, чотири. І всі з гронами. Другий рік. В минулому році був посаджений укоріненим черенком. Лам- Ламать жалко. От. Ну, прийдеться. Ну, в принципі, все на сьогодні. Всім удачі, витримки з цією недугою холодною.